Нові правила розміщення зовнішньої реклами, ухвалені Миколаївським виконкомом у вересні, кардинально змінять ситуацію на цьому ринку. Бордів стане в рази менше, однак у міськраді прогнозують, що це не призведе до значного падіння надходжень до бюджету від операторів цієї галузі бізнесу.
Якщо до того борди можна було поставити де завгодно, то зараз новими правилами ми заборонили надавати дозволи на встановлення нових бордів просто формально на дев'яносто п'ять відсотків території міста Миколаєва. Ми розробили такий проект рішення, він зараз опублікований, це регуляторний акт, ми вже його погодили в антимонопольному комітеті, який передбачає збільшення вартості розміщення рекламних конструкцій в шість разів. Тобто, якщо я кажу шість разів, то це від там, тридцяти гривень до ста вісімдесяти за рекламний, рекламну конструкцію. Це невеликі гроші. І я більше того скажу, що Кабінет міністрів України на весь період військового часу звільнив обов'язок власників рекламних конструкцій, бігбордів, сітілайтів, беклайтів сплачувати за такі місця. Тобто ми зараз не маємо майже жодних прибутків за цю рекламу. У минулому році це було катастрофічно мало, там до ста тисяч гривень. У цьому році ми в два рази завдяки роботі з місцевими, місцевим бізнесом, який цим займається, вдалося збільшити ці сплати. Взагалі це менші гроші. Мені здається, що ми більше грошей витрачаємо на демонтаж такої неправильної реклами.